Фармадол. Забудь про головний біль.
І все у нас часто йде не по плану зараз. І от мали б зараз почути і побачити Віталія Кіма, голову Миколаївської обласної військової адміністрації. А зараз у Миколаївській області оголошено повітряну тривогу. І ми все одно вийдемо на прямий зв'язок і дуже вдячні за це пану Віталію. Там зараз відновлюють електрику, постачання води дуже активно, мобільний зв'язок, так, йому не переливки зараз. Яка ситуація зараз? Віталію, ми хочемо вас бачити і чути, якщо є така змога.
Да, доброго дня, я вас чую та бачу.
Доброго ранку, пане Віталію.
Спасибі. Давайте ситуацію актуальної почнемо. Як попередня доба пройшла і яка ситуація з водою, з електрикою і так далі?
Ну, це стає доброю традицією, що я кажу, доба пройшла спокійно, без жертв, без обстрілів, без руйнувань. У нас все працює.
Угу.
На зараз ми залежні від енергосистеми України, бо вона єдина.
Угу.
Тобто у нас все працює, опалення включено, вода технічна є, працюємо над відновленням питної. Ну, графіки зараз ще є щодо відключення побутових споживачів, але це необхідність.
Пане Віталію, ну дивіться, ми от буквально зранку говорили про те, що Херсонщину обстріляли дуже сильно, і там якраз Херсонобленерго працює зараз над відновленням енергопостачання. І у вас також на Миколаївщині росіяни обстріляли об'єкт з лінії енергопостачання. Як взагалі, скільки часу треба на те, щоб відновити цю лінію і щоб мережа запрацювала нормально?
Ну, дивіться, вони обстріляли нашу мережу на території Херсонської області, і наші енергетики теж були вчора і позавчора, відновлювали лінію для нашої води.
Ага.
І попали під обстріл, під прямий обстріл. І військові роблять висновок, що вони бачили і обстріляли саме вишку з метою недопущення, щоб ми полагодили електрику. Тобто, що важко зараз прогнозувати час, тому що, ну, якщо брати технічно, то там потрібно було годину на одну точку і півдня на іншу для того, щоб відновити, але не можуть через прямі обстріли.
Зрозуміло.
Віталій, ви заявили, що кілька днів тому окупанти вивезли з Кінбурнської коси 37 людей. Вам щось відомо про долю цих людей зараз?
Мені відомо, що у одної людини є проблема з тим, що в неї немає документів, ми не можемо їй допомогти відновити, а всі інші, ну, в сторону Криму їх вивезли, далі доля їх невідома.
Угу.
Зрозуміло.
Тут ще інформація нам надходить про необхідність зміни труб, фактично тотально. Це інформація від гендиректора Миколаївводоканалу. 240 кілометрів труб, якщо я правильно цитую зараз Бориса Дуденка. Це, в принципі, що означає взагалі?
Це означає, що наші мережі, особливо водопостачання та водовідведення, не змінювались ще з Радянського Союзу і більше. Деякі з них там мають знос дуже суттєвий, і їх треба по-гарному всі міняти.
Угу.
Через те, що в нас водозабір з іншого джерела і там солоність в 7 разів більше приблизно, ніж зазвичай, звісно, в нас підвищена амортизація та збільшена кількість аварій на мережі. Тобто на зараз, після того, як ми тривалий час використовуємо солону воду, потрібно буде замінювати все. В принципі, і раніше потрібно було, але зараз вже ситуація критична, ми будемо міняти все, над цим працюємо, і, я думаю, найближчим часом ми почнемо.
Просто, Віталій, з одного боку, це звучить оптимістично, змінювати все і оновлювати, але зараз в цих умовах у людей часто в голові лунає: окей, тут проблеми, тут ще змінювати почнуть, то ми взагалі без води залишимось. Нема такого?
Ну, <clears throat> це не так. Проблема, перш за все, це гроші. Уряд передбачає і розуміє нашу проблему, ми з нею працюємо вже давно. Тобто я маю сподівання, що нам будуть виділені гроші для поновлення. По-друге, ремонти будуть йти поступово.
Угу.
Тобто ми не виключаємо все, а відновлюємо частинами, які потрібні, там вузлами та поновлюємо. По-третє, нам потрібно для цього відновити водопостачання питної води, для того, щоб в мережі була вода вже не солона. Тому ми йдемо своїм шляхом, нас там обстріли це все не пугає, засмучує, але не
Зрозуміло.
Угу.
пугає. І ми своє все зробимо, що потрібно зробити.
Угу.
Пане Віталію, у вас змінилася ще комендантська година. Ви про це зазначали, писали і знаємо інформацію, що тепер, наскільки я зрозуміла, в Миколаєві дозволено купувати алкоголь усім, окрім військових і спецслужб. Що за зміни, розкажіть трішки детальніше.
Ну, ці зміни, перш за все, пов'язані з тим, щоб бізнес міг працювати і повертався до регіону, в тому числі бізнес, який обслуговує людей. Бо було, не важко, але незручно, скажімо так, працювати і діставатися додому до комендантської години.
Угу.
На зараз відпрацьоване місто, на зараз йде фільтрація, у нас немає військових, у нас немає обстрілів, тому ми послабшуємо контроль, ну, такий для бізнесу, для всіх громадян, і будемо робити це надалі. А щодо наших спецслужб, то вони навпаки підсилюють роботу, тому що велика кількість людей повертається з Херсона, в тому числі, і потребують перевірки.
Зрозуміло.
Віталію, по-перше, ми вас хочемо привітати. До вас дружина з сином повернулась нарешті.
Є таке.
І знаєте, тобто, ну, ми раді за вас, за вашу родину, але ж це ще й натяк, я так розумію, багатьом миколаївцям, що все нормально, можна повертатись.
Ну, знаєте, там друзі там мені кажуть, нащо ти це зробив, тепер мені трезвонять, хочуть теж додому. Ну, є таке трохи, нічого не можу з цим зробити.
Ну, тобто це просто ваша особиста приватна історія, так вирішила дружина, чи ви, хто, до речі?
Та разом. Ну, дивіться, в рідному місті, на рідній землі, в принципі, все допомагає.
Разом.
Через те, що в нас прогнозується блекаут, так, то там, де ти живеш, в тебе є друзі, дачі, я не знаю, може у когось нема, є там сусіди, гараж, я не знаю. І разом завжди легше переживати складні часи. Тому мій висновок, що треба бути там, де тебе <clears throat> цінують, де в тебе є друзі, для того, щоб легше було перенести цей можливий блекаут.
Ну от ви зараз, як чиновник фактично області, якщо всі зараз поїдуть в свої гаражі, дачі, де цінують, де люблять, ви нормально до цього?
Абсолютно. Для мене не проблема, проблема лише була одна і є.
Супер.
Це обстріли, це загроза життю там, і смерті. Все інше – це дрібниці. Це зі всіма ми...
Все інше можна вирішити.
Інфраструктура витримає. Тим паче, що ви зараз оновлення труб вирішили робити загальне.
Ну, кожен самостійно, я думаю, буде приймати рішення. Але, тим не менш, дякуємо вам.
Абсолютно вірно.
Пасибі вам величезне, Віталію, пасибі.
Дякуємо.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.